Протягом минулої доби окупанти кілька разів обстріляли Салтівський район Харкова. Слідчі фіксують воєнні злочини Російської Федерації. Ввечері шістнадцятого серпня Салтівський район тричі піддався ракетним ударам. Постраждалих немає. В результаті ворожих обстрілів пошкоджені житлові багатоповерхові будинки, гаражний кооператив та об'єкти критичної інфраструктури. Атаки здійснювалися з реактивних систем залпового вогню. За адресами виїжджала слідчо-оперативна група Харківського районного управління поліції номер два, криміналісти та вибухотехніки. Поліцейські вилучили речові докази та зафіксували наслідки обстрілів. Слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті чотириста тридцять вісьмої «Порушення законів та звичаїв війни» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від восьми до дванадцяти років.